Український боєць з позивним "Лапа" провів ніч у полоні з двома російськими військовими. Він був зв'язаний, але зумів обманути ворога і повернувся до своїх. Йому п'ятдесят років, має трьох дітей і великий військовий досвід. До війни виготовляв меблі, пішов на фронт добровільно, воював у найгарячіших точках і не раз був поранений. Одного разу Василь пішов підзарядити радіостанцію. На зворотному шляху його захопили двоє російських штурмовиків. Вони зв'язали його і сховалися в окопі, чекаючи підкріплення. Василь прикидався поступливим і не видав жодної цінної інформації. Коли йому розв'язали руки, він скористався шансом, з'явився український дрон, і Василь переконав ворогів, що має вийти з окопу. Він сховав гранату, повернувся і кинув її під ноги загарбникам. Зазнавши поранення, Василь вибрався і добіг до своїх. Росіяни, ймовірно, загинули. Після цього ворог обстріляв позицію з мінометів. Василя евакуювали до шпиталю, і зараз він відновлюється. Захисник каже, що не панікував і вірив у себе.